Де рух зумів пройти найдалі серед усіх учасників української команди. Зараз небезпечний момент, і м'яч у воротах. Андрій Цуріков відзначається забитим м'ячем. Андрій Цуріков забиває на дальній сітці на тридцять п'ятій хвилині, виводячи Колос вперед у цьому поєдинку. Ну і зараз будемо дивитися, тому що призупинилися захисники. Таке враження, що десь понадіялися на те, що був офсайд у цьому епізоді, але Максим Левченко не підняв прапорця. Зараз уважно будемо дивитися з офсайдного ракурсу на повтор даного епізоду. Ну а потім вже будемо і аналізувати, хто тут втратив футболіста. За ідеєю, це позиція Олексія Сича. Позиція правого захисника. Дивимося повтор. Лучкевич підібрав м'яч. Лучкевич пройшов у центральну зону. Лучкевич підняв голову, віддав на партнера. Передача назад. Ні, навіть близько не було офсайду. Тут потягнув лінію у центральній зоні Слюбик і в підсумку Олексій Сич. Олексій Сич і позиційно, і індивідуально повинен був грати проти Андрія Цурікова. Ну, можна було б ще зрозуміти цю помилку Олексія Сича, якби в центральній зоні був хтось не прикритий. А в даному випадку Олексій Сич видно, що тримав, видно, що контролював і повинен був дограти цей епізод. От зверніть увагу, Сич контролює Цурікова. В момент передачі він знаходиться поруч із Цуріком, але в цей момент Цуріков робить прискорення вперед, натомість Олексій Сич в протилежному напрямку.